Далі будемо спілкуватися з нашим наступним гостем. Це Олесь Маляревич, молодший сержант, дев'яносто друга бригада, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів та артилерійської розвідки. Пане Олесі, ми вас вітаємо і слава Україні!
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Хотіли вас запитати от про зараз спроби росіян використовувати точково своїх, свої елітні підрозділи. От декілька днів тому російські підрозділи спробували прорвати українську оборону елітним підрозділом. При цьому це були не вагнерівці, не чмобіки, звісно, а реальні спеціалісти, які мають великий досвід. От що вам про це відомо?
Ну, ми рота ударна Б П Л А артрозвідка, я вам скажу, що е, навіть ті, хто використовує дрони камікадзе, розвідувальні дрони, з їхнього боку, все професіонали. Тому от ми більше про це думаємо, не те, що там на землі відбувається, а те, що відбувається саме в повітрі. Ось. Професіонал, дуже багато професіоналів не розвивається, це правда.
А,
І тому ми маємо розвиватися набагато швидше, ми це, ми це і робимо. У нас підрозділ, половина підрозділу завжди, останнім часом завжди на навчанні.
так, була інф... була інформація така, що от зараз російські підрозділи мають навіть на рівні там взводів, на рівні рот, практично в кожному такому підрозділі є спеціальна апаратура, спеціальне обладнання, яке, скажімо так, пеленгує наші дрони і потім їх подавляє. А наскільки це відповідає дійсності? Якщо так, то наскільки це впливає на роботу і створює складнощі для нас?
Є обладнання, яке подавляє, яке пеленгує, в принципі, далеко всіх. Це є проблема, да, але ми при-, прилаштовуємося до цього. Тобто зараз просто треба більше дронів, більше дронів, щоб це обходити. Втрачаємо дрони більше, але завдання виконуємо так само ефективно, як і до цього. Тобто ефективність розвідки не страждає, просто страждає кількість техніки. Але це війна, всі мають бути до цього готові.
Пане Олесю, напередодні сьогоднішньої дати, двадцять четвертого лютого, чи активізували окупанти розвідку з повітря і наскільки часто вам вдається збивати ворожі дрони станом на сьогодні?
А ми дрон, дрони останні, коли, які ми збили, це був куб, і збили його просто з автомату. А, так, в принципі, у нас саме нашого підрозділу немає обладнання, щоб перехоплювати дрони. Тому що ми самі літаємо, ми не витрачаємо час на контр таку боротьбу з ними. Ми, а, наше інше завдання – розвідати, виявити і вирішити швидко, влучити самотужки або е, артилерію. Просто вирішується дуже швидко на рівні штабу комунікації такі вертикальні.
Пане Олесю, тобто, правильно я розумію, є спеціальні антидронові рушниці, які застосовують проти ворожих Б П Л А?
Ні, це був звичайний автомат Калашникова.
Так, ну і ще хотів...
Да, там швидше, швидше, ну, це такий, знаєте, поодинокий випадок, але і це добре, що цей дрон не, не взірвався, і ми його відправили одразу. Він вже два дні тому я відвіз його, вже спеціалісти працюють. Як в фільмі були колись, пам'ятаєте, коли там якось там цього збоченого спіймали, і потім відправили його на дослідження, щоб зрозуміти, що у нього там в голові, чому він воює з, з людьми.
До речі, цік... Так.
Так і тут.
Ну і, до речі, дуже цікава ситуація.
Все, що вони використовують, ми... да.
Дуже цікава ситуація з такими двобоями дронів. Ми бачили, ну, кілька роликів точно в мережі інтернет було, як українські дрони стикаються з російськими дронами, і фактично відбувається повітряний двобій, і в цих двобоях наші дрони перемагали. От чи відомі вам такі випадки, коли практично дрон наш, дрон ворожий, і вони стикаються в такому двобої повітряному?
Ефект яйця в дронах не працює. Той, хто б'є, теж гине. У нас були один раз такий, такий випадок, коли наш Мавік летів, побачив їхній Мавік, і ми вирішили його взяти на таран. Ну, вони обидвоє впали.
Угу, зрозуміло.
Наші три тисячі доларів, три тисячі доларів, да, все.
Такий дрон-самогубство. Дрон, дрон, дрон камікадзе вийшов просто без ударного ядра, без ударної частини.
Пане Олесе, ми розуміємо, що окупанти також штурмують і вночі.
Да.
Якщо ми говоримо про дрони, і якщо ми можемо це говорити в прямому ефірі, чи існують дрони, ем, які працюють у нічний час, тобто дрони з нічним баченням і ті, які коригують артилерію саме вночі?
Це все є. Всі технології вже є, дрони багато. Взагалі зараз останні тижні орки набагато частіше почали використовувати саме дрони камікадзе. Найбільш е, часто такі вживані це ланцет. Це дрон такий, концерн Калашникова виробляє, коригується з Орланом, ефективна зброя. І все робимо для того, щоб зберегти і нашу артилерію, і там, особовий склад від застосування цих ланцетів. І зараз дуже активно виробляються рішення і перехоплення, і кращі дрони, камікадзе. Ну, зараз взагалі буде десь березень-квітень побачити війну дронів справжню. Не те, що там писали десь там в інтернеті війна дронів, там і на фото якісь там на мавіки літають. Тут же полетить все. Все, що зараз виробляється, на що наші хлопці вчаться. Тож ми з стриманим оптимізмом дивимося в майбутнє.
Так, ну і також хотілося б почути від вас, які найбільш потреби є вашого підрозділу. І принагідно, до речі, можете звернутися також. Ми можемо, якщо ви передасте координати, можливо, там номер карти чи монобанку, розмістимо потім під відео, що найбільш потрібно саме з обладнання для вашого підрозділу, які дрони, можливо, які комплектуючі дронів.
Ну, я завжди в таких випадках кажу, всі, хтось когось підтримує, всіх військових. Просто не забувайте, що військові воюють, і вони дуже-дуже потребують і відчувають вашу підтримку. Тож всім, хто комусь допомагає, дякую. А нам завжди потрібні дрони, і можете наші реквізити нашого ГО, через які у нас дрон закупається, розмістити. А все, все решта у нас є.
Обов'язково, пане Олесе, зараз звертаємось до наших глядачів. Після розмови ми публікуємо цей фрагмент бесіди на телеканалі Апостроф ТВ, точніше на ютуб-каналі Апостроф ТВ. Будуть реквізити, і ви можете донатити, долучатися до збору коштів саме на дрони, так само, які потрібні в цей час і в цей період. Пане Олесе, дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну. Олесь Маляревич, молодший сержант дев'яносто другої бригади роти ударних безпілотних авіаційних комплексів та артилерійської розвідки, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Бережіть себе.